Котельніков. Центром на Євгена Богатирьова. У підбір вступає Коршунов, Ковальов. Відправляє Зражевський, від нього відскок. Момент виникає. Богатирьов цілить м'яч у Коршунова. Друга спроба віддати, і вона проходить. Це передача направо від вісімки на Дмитра Котельнікова. Змістився в центр Котельніков. Перед ним два опоненти. Гуц в ближній, друзі, в ближній кут. М'яч летить. Володимир Гуц відзначається на п'ятій хвилині. Сталь починає лідирувати. На 11-го номера Віталія Лимара. Зражевський в один дотик повертає Лимар. Ривок краєм. Лимар, Лимар. Удар по воротах. Коршунов забезпечить продовження. Лимар. 10-та хвилина зустрічі триває. Зражевський удар. Вкидає Кашин. Лимар, момент, Лимар. Грає Верховецький. І знову на сьомого номера Лізунов випередив. М'яч у дев'ятого номера Девелопекса Лізунов. Відбір у тому ж фланзі від Дмитра Котельнікова. Лізунов на газоні. Котельніков. Партнера знайшов, перед ним голкіпер. І під голкіпером м'яча пускає Вадим Бричка. Вадим Бричка.
They was sleeping, they was snooze on me. I was dreaming about what food to eat.
Жовту для
Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Бондар у грі. Чоня на партнера. Сталь перехопила. На власній. Другу вже за останні кілька секунд втрачає колектив Володимира Гудза. Зражевський б'є в ствір. 31 хвилина триває. Коршунов центром. Лимар момент. І Бондаря знову. Лимар. Коршунов. Зражевський з лівої. Роман Зражевський відправляє м'яча у ворота. 34 хвилина.
Like an abortion, you don't wanna play with me, that's forfeit. Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Put your fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, was my path away to fire, never pass
Коршунов! І ще один гол! Класнючий удар від Богдана Коршунова.
I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going.
Встигає переправити кеп лівіше. Верховецький. Простріл на Котельникова. На Котельникова. Лимар тим часом наздогнав. Лимар. Лівої спробував віддати він на дев'ятку. Бондар пішов вперед, голкіпер Сталі. Його ривок перериває опонент Котельников. Ковальов. Лимар. Ногами Бондар. Розпочинатиметься невдовзі заключна хвилина чистого часу.